Росія причетна до аварії малазійського літака на Донбасі, вкотре підтвердили розслідувачі мережі Bellingcat. Нові докази нині оприлюднили на сайті цієї міжнародної журналістської групи. Дослідники відшукали ще одну фотографію зенітно-ракетного комплексу «Бук», з якого атакували повітряне судно, і дійшли висновку – зброя походить з Росії. Також з'ясували інформацію про військових водіїв, які могли доставити «Бук» від російської бази до українського кордону. Дмитро Грінченко з подробицями.
Ланка, якої бракувало, так назвали цю фотографію дослідники Bellingcat. Ймовірно, знімок зробив російський механік навесні дві тисячі тринадцятого. Зенітно-ракетний комплекс «Бук» із бортовим номером три два два і спеціальним маркуванням. На пізніших фото, коли «Бук» уже завезли в Україну, друга цифра номера зафарбована. З огляду на ці збіги розслідувачі твердять, зброя одна й та сама. Належить п'ятдесят третій зенітно-ракетній бригаді Збройних сил Росії, яка базується під Курськом. Знімок зробили в парку техніки бригади. Доказ – оця фотографія одного з курсантів, що з'явилась у мережі влітку дві тисячі чотирнадцятого. Під нею зазначено місце, те саме, що на супутниковому знімку цієї території. Свої світлини механік завантажив у мережу дві тисячі п'ятнадцятого без додаткових даних. Журналістка інформагентства ер бе ка поспілкувалася з людиною, яка має стосунок до відшуканого фото. Чоловік підтвердив, на знімку Бука механік дві тисячі тринадцятого він був у Курську. Не відкинув також, що світлину знято дві тисячі чотирнадцятого. Bellingcat установила особу механіка і знайшла на його сторінці у мережі інші знімки з військовою технікою.
Беручи до уваги, що всі фотографії були викладені дві тисячі п'ятнадцятого року в одному альбомі, а також беручи до уваги незафарбований умовний номер машини та інформацію, що її дістала журналістка Інна Сидоркова, стає зрозуміло, що цю світлину найпевніше зроблено дві тисячі тринадцятого року, хоча є деяка ймовірність, що навесні дві тисячі чотирнадцятого.
Друга доповідь Bellingcat стосується водіїв, які дві тисячі чотирнадцятого колоною везли військову техніку в російське Міллерово до українського кордону. Фотографії вантажівок військові шофери виклали до соцмережі ВКонтакті. Номери автівок на цих фото і на тих, котрі опублікували інші джерела, збігаються. Один із водіїв, Дмитро, ймовірно, викрив і решту водіїв автоколони. Хтось із них і довіз до кордону той бук, з якого збили малайзійський літак. Дослідники описують маршрут російської зброї. І першої колони, і другої, яка заїхала на місяць пізніше. Bellingcat вивчила особи водіїв, зокрема тих, що, напевно, причетні до транспортування комплексу «Бук» уже з бази в Міллерово до українського кордону. Описано й раніше невідоме відео, де фігурує установка.
Доповідь зі справжніми іменами і неретушованими фотографіями надіслано до міжнародної спільної слідчої групи, що розслідує падіння М Н сімнадцять.
Літак Амстердам-Куала-Лумпур збили в небі над окупованими землями Донбасу сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого. Минулої осені міжнародна слідча група з'ясувала, Боїнг уразила ракета «Земля-повітря» з установки «Бук». Стріляли з околиць містечка Сніжне, яке тоді контролювали терористи. У слідчій групі п'ять країн – Малайзія, Нідерланди, Бельгія, Австралія та Україна. Росія брати участь у спільному розслідуванні відмовилася. На борту цивільного лайнера було двісті дев'яносто вісім осіб. Усі загинули. Дмитро Грінченко. Новини на Першому.